До бару в Аризоні заходить стомлений кіллер, кладе гвинтівку на стіл і замовляє собі випивку. Фермер, що сидить навпроти, чемно запитує: "А вибачте, а чи можна мені подивитися у ваш оптичний приціл на свій будинок?" "Ой, дивись, не шкода", відповідає кіллер. "А скільки ви берете за роботу?" запитує фермер за хвилину. "Там моя дружина розважається з нашим сусідом". Ем, тисячу доларів за один постріл. <laughs> Плачу дві, але ви повинні відстрелити йому член, а їй голову. А, добре, каже кіллер і починає цілитися. Ну що ж ви зволікаєте? Кричить фермер за кілька хвилин. Ой, ну то постривай, я намагаюся заощадити тобі половину. Сидять на підпитку мужики і діляться потаємним. У кого було кохання у найекстремальніших місцях? Ну, значить, в одного в баштовому крані на будівництві, у іншого на дереві в міському парку. Ну, загалом, як кажуть, усім є що згадати. А чоловік один раптом каже: «Ха-ха, а мені дружина якось в автомобілі на ходу мі- мінет зробила. От, чоловіки: ой, ну що тут екстремального? Таке багато хто мав. А він: а розумієте, я машину ніколи не водив, та й взагалі не вмію, а у мене тільки дружина за кермом. Оце да! Мужик зняв дівчину в ресторані. Шикарний стіл, шампанське, все як треба. Потім каже їй: а давай, поїхали до мене. Ну, їдуть, ніч, зима. Він несподівано повертає в парк, зупиняється і дістає пістолет. Так, роздягайся швидко, вилазь і ліпи сніговика. Вона вся в сльозах, роздяглася, вилізла, зліпила, а тепер залазь в машину, вдягайся давай. Ну, приїхали на хату, офігенний стіл, потім такий же траходром, потім відвозить її, куди вона просить, і залишає її там. Вона: а навіщо? Чому? Я б і без сніговика без проблем тобі дала. Він: ай, то розумієш, сонечко, шампанське, ікра, кохання, все це ти дуже скоро навіть і не згадаєш. А от сніговика запам'ятаєш надовго.